Radio UA Chicago.
Друзі, вітаємо слухачів Radio UA Chicago. Ми продовжуємо працювати на українському Донбасі, спілкуватися з нашими захисниками, записувати їхні історії. І, власне, зараз про роботу підрозділу Національної гвардії бригади «Буревій» будемо говорити разом з бійцем на позивний «Зуб». Він поряд зі мною. І зараз декілька слів особисто про тебе почнемо. Коли ти доєднався до війська і загалом яка твоя історія, який ти шлях пройшов, поки став вже на це місце, на якому сьогодні є?
Долучився до війська на початку війни, на початку березня 2000, ну, на початку березня, з початку війни я долучився. Спочатку був в частині, яка займається організацією охороною громадського порядку. От, але відчував там себе трошки не в своїй тарілці, тому що мобілізувався за іншим, щоб захищати свою сім'ю в тому числі. От, власне, моя мотивація, як не це не мотивація, стимул, мабуть, да, те, що моя сім'я в Бучі потрапила в окупацію і переживала оті жахи, які переживали в Бучі.
А чим ти займався до повномасштабної війни?
От. Я займався рекламою, був маркетологом, от. Працював в комерції. Потім.
А тепер тебе посада, якщо не секрет, чи секрет? Як звучить?
Посада, ну, моя посада зараз інструктор з тактичної підготовки. Я займаюся підготовкою бійців. Маю якийсь власний бойовий досвід уже. Під час війни побував у Сєвєродонецьку, Лисичанську, боронив Бахмут. От. Після того командування вирішило, що мені пора свій досвід передавати далі, да, готувати бійців.
Тому передавати далі. У нас якраз зараз минає річниця з моменту боїв за Сєвєродонецьк, якраз в цей період відбувались вуличні бої в Сєвєродонецьку. Пригадай, будь ласка, якщо порівнювати, от зараз дуже часто, коли ми говорили про Бахмут, порівнювалися з Сєвєродонецьком, умовно кажучи, в медіа, тому що нібито і міські бої потужні були, і артилерія і там, там працювала. Ти як людина, яка і там, і там була, яка різниця була в тактиці росіян минулого року і цього року, коли вони вже брали місто Бахмут? Це та сама спалена земля, чи, можливо, вони працювали трошки вже по-іншому?
Ні, нічого не змінилося, ну, загально нічого не змінилося. Та ж сама тактика вижженої землі. Лише зазначу, що тоді бійців Російської Федерації, їх союзників, там, так званих ЛНР, ДНР, вони старалися якось берегти себе. От. Зараз вони використовують, я це називаю тактикою м'яса, да, тобто розвідку боєм, зовсім не зважаючи на людське життя, от, що ми собі, звісно, дозволити не можемо. А з приводу там артобстрілів, якщо порівнювати те, що відбувалось в Бахмуті, і те, що відбувалось в Сєвєродонецьку, то в Сєвєродонецьку артобстріли були більш насиченими. Докорінно картину змінили приїхавши Хаймарс, от, які дозволили влучно відпрацьовувати по складам боєкомплекту противника. От. Після цього насиченість артобстрілу вона зменшилась. Але у нас загалом все одно у противника перевага що по ствольній артилерії, що по мінометам, як по їх кількості, так і по боєприпасам.
Ти сказав про тактику м'яса. От я хочу, щоб ти нам розповів детальніше, як відбувалися російські штурми, тому що дуже часто від бійців ми чули про те, що це не один там штурм, два, три, це могло бути такими хвилями по декілька годин, безкінечні штурми піхотою. Як воно відбувалося і чи дійсно вони Вагнера використовували як м'ясо, а все ж таки якісь свої підрозділи берегли? Тому що коли ми говоримо м'ясо, то здається, що всі їхні підрозділи йшли, так би мовити, отак піхотою. Чи як воно було?
Ні, не зовсім так відбувалося. В дійсності штурми могли відбуватись навіть не декілька годин, вони могли розтягуватись тижні на тижні. Да? От. Як то відбувалося, вони відправляли там групи 5-10 чоловік. От, зачасту це якісь щойно мобілізовані люди, в яких вагнери не вклали досить багато і коштів, і часу на їх підготовку. Також, наскільки ми бачили по різним документам і за свідченнями полонених, дуже багато було колишніх зеків, так званих. Да? Тобто в'язнів з тюрем звільняли. Ці в'язні думали, що вони якось відскочать, якось пройдуть ту війну. Нема у них такої мотивації, типу там сильно воювати. Але, наскільки я знаю, у них також не було спілкування між підрозділами, да, комунікації внутрішньої.
Комунікації внутрішньої, так?
І оці ж в'язні, вони бувало підходили до наших позицій і тільки тоді розуміли, в яку сраку вони попали, я вибачаюсь. От, тому що так, вони вже бачили тіла своїх співвітчизників, да, от, але в цей момент вони вже розуміли, що ніякого іншого шляху у них нема, тому що назад їх там не чекали, от, їх гнали тільки вперед, і у них був єдиний шанс закріпитись десь біля наших позицій, на відстані там кидка гранати і заходити вже таким чином.
Коли Вагнер виходив з Бахмута, вони казали, що вони виходять через те, що вони виконали свої завдання, і вони нібито закінчили свою місію. Направду, всі, хто українські військові експерти, говорять, що вони просто понесли там колосальні втрати і воювати далі, триматися вже інших позицій, ну не було фізично чим і ким. Як ти гадаєш, що насправді могло слугувати причиною того, що вони, так би мовити, виїхали з Донеччини, забралися звідси?
Я думаю, що вони підалі розвивали свій успіх, тому що з точки зору військової логіки, да, ми маємо не тільки там закріпитись десь, а й розвинути свій успіх. О, те, що вони дійшли, так скажемо, до літака в Бахмуті, Ну, то не значить, що все, вони свою місію виконали і так далі. Я думаю, да, я думаю, їх спеціалістам дуже сильно дісталось. От, ми також чули, як там Пригожин розповідає, де мої боєприпаси. От, а от по боєприпасам також дякувати нашим операторам Хаймарс, так? От, і боєприпаси, на мою думку, на моє бачення, скоріш за все, перекидались на інші напрямки трошки. От, для того, щоб також продавлювати. Бахмут Бахмутом, але так, там їх спеціалістів трошки перекрошили Вагнера. От, і далі почали, вже було зрозуміло, що їм вже було зрозуміло, що ми там сильно, сильно його втримати не будемо, будемо відкочуватись назад. От, і, власне, почали боєприпаси просто перекидати не підрозділу Вагнера, а іншим підрозділам. Під боєприпасами маю на увазі склади саме постачання артилерійських боєприпасів.
Ми ще декілька тижнів тому чули про ситуацію, коли наші хлопці забирали позиції біля Бахмута, і туди, де стояла регулярна Росармія, поки що там був Вагнер, перекидали назад вагнерівців. Говорили про те, що деякі їхні підрозділи все ж таки навчились воювати за той час, і на ті позиції, де вдавалося вибивати, нібито відбивати назад росіян, посилали саме вагнерів. Скажи, будь ласка, яка ефективність людей після того, як вони стільки прожили, тому що дуже часто ми чуємо, що це тільки чмобіки, це тільки ті люди, які не вміють воювати, але мені здається, якщо людина там переживає якийсь час, то вона теж трохи навчається. Чи варто недооцінювати, чи як правильно ставитись до ворога, аби це все було логічно і правильно?
Недооцінювати ворога, звісно, не потрібно. Хоч у них трохи промиті мізки, да? От, і взагалі логіка їх не зрозуміла, там, де має бути логіка, у них вона відсутня. Але при тому, при всьому ми розуміємо, що у них є так званий тоталітарний рух, да? Вони в якомусь сенсі поклоняються війні. От. І живуть вони війною. Так само, якщо вони щось не вміли, переживаючи досвід боїв з нашими бійцями, які щось вміють, якщо вони його пережили, хочеш не хочеш, а ти маєш вчитися. Тож вони, да, вони вчаться на своїх помилках, вчаться на наших помилках. Елементарно можна подивитись навіть на використання безпілотних літальних апаратів. Да? Якщо вони їх раніше недооцінювали і майже не використовували, то вони побачили, як в наших підрозділах це ефективно працює. І на сьогоднішній день у них більше тих же мавіків.
Ну і масово виготовляють їх самі зараз, ми знаємо.
Так, вони і самі їх виготовляють, і, в принципі, Mavic 3 якось до них також добирається якимись чорними шляхами.
Так. Я ще хочу трошки про загальні події поговорити, зокрема про ті обстріли, які ми маємо зараз цивільної інфраструктури по всій Україні, тому що якщо порівнювати період ідентичний літа минулого року, там умовно в Києві, в Львові, в інших таких далеких тилових містах, то тоді обстріли цих міст були вкрай рідкими, там, умовно кажучи, за все літо декілька обстрілів, мені здається, таких масових було. Цього року ми маємо абсолютні антирекорди, коли Київ за червень обстріляли практично щодня, там було понад 20 обстрілів.
Чому ти гадаєш зараз такий інтенсив саме обстрілів тилових міст в Україні?
Я думаю, вони, ну, тут лише моя суб'єктивна думка може бути, та? Думаю, що вони хочуть таким чином знизити наш морально-бойовий дух, от, відтягнути купу ресурсів наших же військових і не тільки військових, ДСНС, наприклад, на локалізацію тих втрат, на локалізацію цих ударів, да, тому що дуже багато спеціалістів ми маємо відправляти для того, щоб допомагати нашим же людям. Людям так само не переливки, їм то не подобається, їх моральний дух падає, вони починають вже відповідно давити там і на нашу владу, для того, щоб ну,
Намагаються внутрішні чвари, так розумію, так розхитати нас.
так.
І я так, ти так говориш, мені дуже відразу відгукується ситуація з Каховською ГЕС. Там зараз також виходять величезні ресурси людські, їдуть саме на те, аби там вже ці наслідки російського теракту усувати. Тому я думаю, це також не тільки обстріли такі масовані, але й така ситуація також показує весь цинізм Російської Федерації. Ну і на завершення саме про моральне хотілося б поговорити. Ти як військовий, що порадиш цивільним? Тому що сьогодні у нас приходить літо, пора, коли всі звикли їздити у відпустки, відпочивати і тому подібне. І, власне, багато людей іноді хочуть трошки відпочити, але ми бачимо все частіше такі внутрішні чвари в інтернеті, коли, ну от, у нас йде новина про теракт, а поряд з нею йдуть якісь історії людей, які відпочивають, які десь там їдуть на різні туристичні атракції і тому подібне. Що ти порадиш, де та золота середина і як взагалі військові сприймають те, коли бачать, ну, такі історії, фотографії з різних гулянок, відпочинок і тому подібне? Що треба робити цивільним, аби, ну, вже зсередини не розкачувати той моральний корабель, так би мовити?
Військові по-різному сприймають. Дехто може сказати, що власне через те ми тут знаходимося, да, для того, щоб наші люди, ті, що у нас за спиною знаходяться, могли трошки перепочити, перевести дух і так далі. Але не потрібно забувати, що ми маємо бути єдині. Зараз якраз такі часи, коли це найбільш тяжке випробування, так? От. Якщо ви хочете відпочивати, будь ласка, відпочивайте, але старайтесь трошечки, знаєте, да, трошки не афішувати.
Не афішувати, так?
Тому що, да, хлопцям, які тут напередку знаходяться, їм дещо прикро бачити, що вони мають сидіти і розважатись в окопі під обстрілами, в той час, як в якомусь одеському там клубі, да, люди влаштовують пінну вечірку.
Пінна вечірка там несеться.
Раз не питання, влаштовуйте собі пінну вечірку, але є день, коли по всій Україні визнано трагедію. От. Подумайте, подумайте, включіть трошки голову і не робіть цього хоча б в такі дні. От, в дні, коли дійсно всій Україні досталося, і треба наші ресурси якось направляти наші кошти не на вечірку, а на допомогу нашим співвітчизникам.
Ну і на завершення мені одразу така от теза нагадалася. Що ти стосовно цього думаєш? Можливо, ти пригадуєш, десь декілька місяців тому так в інтернеті дуже поширювали серед військових тезу про те, що якщо воно так далі буде йти, нас чекає така ситуація під назвою АТО-2. Це дуже часто звучала ця теза, коли люди призабулися про ту ситуацію з війною, воно якось так стало на якісь рейки. Чи можливо з цієї війни щось таке подібне зробити? Чи ти гадаєш, це зовсім інші масштаби і АТО-2 нас точно не чекає?
Звісно, люди, я бачу різницю елементарно біля столиці чи на Західній Україні я також бував після початку повномасштабного вторгнення. От. Люди вже трошки розслабились, вже вони можуть собі дозволити. Ми втомилися від війни, от, при тому, при всьому, ну, хай вони схаменяться трошки. Хлопці, що втомилися від війни, вони зараз знаходяться тут. От. І те вони там не розказують, типу, ми стомилися від війни. Ми стомились, трошки перепочинемо і будемо далі, да, будемо далі боронити.
І далі в бій.
Нам потрібно зараз захищати свої землі, забирати своє, те, що у нас по праву наше. Тож, повторюсь, маємо бути сьогодні єдині, да, сьогодні єдині, підтримувати один одного.
Єдині.
От, і не спускати. Зараз, якщо ми переведемо все в фазу так званого АТО, коли всі не пам'ятають про те, що війна, от, то ми дійсно просто програємо. Програємо навіть не противнику, навіть якщо військові виграють, да, ми програємо культурно, суспільно.
Супер, дуже тобі дякую. Власне, тут нема що вже додати, лише скажемо, що дійсно підтримуйте, поширюйте перевірену інформацію перед тим, як щось кидати в соціальні мережі, обов'язково думайте про те, що ви робите, тому що для того, аби хтось кинув фотографію, інші от дійсно живуть в дуже складних умовах і працюють без практично відпочинку. Тому, друзі, продовжуємо слідкувати ситуацію на Донеччині, спілкуватися з нашими військовими з українського Донбасу. Христина Луцик.
Radio UA Chicago.